Можете поговорити трохи пізніше. Е, Порядок денний розданий. Е, Присутні. Вейда є, Зубачевський є, Гетьман є. Е, Наша комісія вважається чинною. Прошу, будь ласка, хвилину мовчання вшанувати всіх, хто загинув, захищаючи нашу Україну від загарбника. Дякую. Порядок денний розданий. Голосуємо за порядок денний. Вейда за, Зубачевський за, Гетьман за. Одноголосно. Так, перше питання про автономію закладів культури Іллінецької міської територіальної громади доповідає Васенко Ірина Володимирівна.
Доброго дня, шановні члени комісії, шановні присутні. Нас е, ще в березні цього року ми приймали уже рішення, яке було першим кроком про фінансову самостійність закладів культури. І, відповідно, уже логічно до завершення буде рішення про автономію закладів культури з дві тисячі двадцять шостого року. Е, змінилися, відповідно, фінансові розпорядження щодо виділення коштів. І е, на сьогоднішній день уже немає фінансування централізованих бухгалтерій е, як таких. Вони можуть бути або в вигляді окремої юридичної особи, або кожний заклад повинен мати свого бухгалтера. Відповідно, ми вже <clears throat> практикували, що е, кращим способом є саме кожний бухгалтер в кожній установі. Чому? Тому що найбільше це зв'язано з електронними ключами. Тому що людина, яка підписує електронним ключем, повинна бути працівником установи і повинна там працювати. Це найкращий, найоптимальніший спосіб. Тому на виконання всіх цих моментів, пов'язаних з фінансами, нам необхідно, щоб уже працівники, які на сьогоднішній день працюють на централізованій бухгалтерії, кожен працював у відповідному комунальному закладі. <clears throat> Тому є така пропозиція затвердити фінансову автономію закладів культури з першого січня дві тисячі двадцять шостого року, припинити діяльність централізованої бухгалтерії і, відповідно, керівникам закладів установ ввести е, штатні одиниці бухгалтерів кожній в своїй установі. Люди ці самі, що зараз працюють, вони просто підуть на роботи в комунальні заклади і установи. Ну і, відповідно, е, планується, що Анжела Васильівна далі буде працювати головним бухгалтером в управлінні культури. Для цього ще в іншому питанні буде запропоновано додати ще одну штатну одиницю посадової особи, тому що вона на сьогоднішній день не, не посадова особа місцевого самоврядування, а в складі управління можуть працювати посадові особи. Тому вона з головного бухгалтера централізованої бухгалтерії має перейти в головний, просто в головного бухгалтера управління.
Головний спеціаліст.
<coughs> Так.
Тому е, пропонується прийняти рішення щодо автономії закладів культури з дві тисячі двадцять шостого року.
Питання є?
Питань немає.
Голосуємо. Вейда за, Зубочевський за, Гетьман за. Рішення прийнято. Про введення змін в статуту Іллінецької міської мультимедійної бібліотеки Іллінецької міської ради нової редакції.
Значить, е, статут кожного комунального закладу, і в тому числі міської мультимедійної бібліотеки, е, буде вилучено пункт про те, що здійснюється обслуговування централізованою бухгалтерією, е, управління культури, і введено пункт, що здійснюється самостійно бухгалтерською службою установи.
Угу.
Це ви будете звітувати чи Юлія Іванівна?
Я розкажу вже.
Та яка різниця?
Да?
Голосуємо. Вейда за, Зубочевський за, Гетьман за. Е, Про затвердження статуту Іллінецької дитячої музичної школи.
Аналогічна зміна. Виключається пункт щодо обслуговування централізованою бухгалтерією, вводиться замість нього пункт, що здійснюється самостійний, е, облік бухгалтерською службою установи.
Голосуємо. Вейда за, Зубочевський за, Гетьман за. Рішення прийнято. Про внесення змін затвердження статуту комунального закладу Центр культури, мистецтва та естетичного виховання Іллінецької міської ради в новій редакції.
Це саме виводиться пункт щодо централізованої бухгалтерії, вводиться пункт щодо самостійного бухгалтерського обслуговування бухгалтерською службою.
Питання є? Голосуємо. Вейда за, Зубочевський за, Гетьман за. Рішення прийнято. Статут комунального закладу Іллінецької краєзнавчого музею нової редакції.
Теж виводиться, що централізована бухгалтерія обслуговується, вводиться, що самостійна бухгалтерська служба.
Питання є? Голосуємо. Вейда за, Зубочевський за, Гетьман за. Рішення прийнято. Про внесення змін до положення про управління культури Іллінецької міської ради нової редакції.
В положенні, е, виводиться те, що в структурі є централізована бухгалтерія, і, е, виключаються функції щодо охорони культурної спадщини, оскільки в нас, е, уже тепер органом охорони культурної спадщини є управління житлово-комунального господарства та архітектури Іллінецької міської ради.
Є запитання? Голосуємо. Вейда за, Зубочевський за, Гетьман за. Рішення прийнято. Різне. Є питання в різному?
Дякую.
Немає. Дякую, Ірина Володимирівна. Дякую всім присутнім, що за що зібралися. Спасибо і отдыхаем.